Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатинку. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов подивиться. А то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Дощику радію. А чому? А тому, що можна по калюжах плигати. Та хіба ж дощику хто радіє? Та всі радіють. Піди, подивись. От борсучок вирішив перевірити, чи хтось у лісі радіє дощику. А ти що, зайчику, дощику радієш? А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити. Вона в мене буде чистенька і блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, біля хатинки лисичка співає. А ти, лисичка, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки. І справді. Бачить, їжачкова хатинка. А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов барсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, мишко, що дощику не радієш? Пі-пі, де там? Ні погуляти, ні повеселитися. Та ти що? Навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах поплигати. Пі-пі-пі, справді, а я було засмутилася.
А давай разом будемо веселитися. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело.